Шість, вісім. Так, одинадцятий клас. Так дивитись на конверт, наче можете його за рік не доставати.
А там нічого немає.
Вони нормально. Ви що, не лякайте.
Відкриваємо для вас, може, скриньку Пандори.
Вони з гумором.
Для кого? Раз, два, три, чотири, вісім.
Боже.
Гарний настрій, це вже добре. Вісім.
А ви всі вільні вже.
Дев'ять дев'ята година.
Дев'ять. І завдання з двох боків, дивіться там, там не на одному.
А обсяг твору, скажіть, будь ласка, який має бути?
Що, що?
Обсяг твору обмежується?
Там не написано обсяг твору, там
Не обсяг твору довільно, але за тими критеріями, нормами, як вас вчили.
Від...
до чотирьох сторін.
В схемі речення все ручкою підкреслювати.
В черниці олівцем,
У черниці в чистовику тільки ручкою.
Завдання все переписують.
Так. Там нема таких великих, що ми забрали.
Цілком серйозно. Ви бачите, який одинадцятий клас у нас з гуморком. Ще цікаво, як вони напишуть, Олександр Іванович.
Якось напишемо.
Бо настрій у них надто оптимістичний.
Ага, ні в року.
Два,
Молодці, так і треба. Запоріжжя вже вас обцілувало чи ні?
чотири,
Ну, сьогодні, сьогодні буде продовження.
вісім, дев'ять, десять.
Завтра будете брататися вже в школах.
В схемі, в схемі на чистовику все ручкою, не олівцем. Все повинно бути вашою рукою однозначно, так чи інакше. Зрозуміло?
Як це?
Не бійтесь, чого ви так?
А що ж тоді з одинадцятими класами, що вони такі веселі?
У них,
Дев'ятий клас.
А коли будуть попередні результати чистовиків?
коли ви вийдете з цього туру, внизу вже будуть висіти результати першого туру.
А,
Ми з вами домовлялися на першій нараді установчій, пам'ятаєте, в актовій залі тоді, на Чистеньке. Ви виходите з другого туру, бачите результати першого.
Так, дев'ятий клас. Котра там у нас? Дев'ята година.
Та ви казали, що у вас тільки восьмий залишився, Олександр Іванович. Завдання за восьмий клас вам чи за дев'ятий?
А десь дев'ятий. Вони що,
Точно?
Все продумано.
їм дати за восьмий? Їм за восьмий дати.
Ви, ви на провокацію не піддаєтеся зовсім.
Дев'ять чоловік. Раз, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять. Так, тут у дев'ятому схемної схеми нема. А, є. Значить, ви у схемі розбору не олівцем, а ручкою все підкреслюєте у чистовику. У чорновику чим завгодно, у чистовику.